Чоловіки, які раніше після проходження військово-лікарської комісії отримали статус обмежено придатний, тепер мають пройти ВЛК повторно. Скасування статусу обмежено придатний ні в якому разі не означає, що людину автоматично розподілять до іншої категорії. Закон визначає лише два стани – придатний і непридатний до військової служби. Повторна лікарська комісія має визначити, до якої саме категорії тепер віднести людину, якщо раніше її вважали обмежено придатною. Громадяни, визнані обмежено придатними до військової служби протягом 9 місяців після набрання чинності закону, мають пройти повторну військово-лікарську комісію. Закон набуде чинності 4 травня. Громадяни, які наразі мають статус обмежено придатні, повинні повторно пройти ВЛК протягом 9 місяців, тобто до 4 лютого 2025 року.
Ті люди, які отримували висновок ВЛК як обмежено придатні, пройдуть переогляд і буде визначено їх придатність до служби. І надалі військово-лікарська комісія не буде видавати такий висновок.
Військовозобов'язані, визнані непридатними, будуть виключені з військового обліку. Придатні зможуть проходити службу. Військових, визнаних непридатними, звільнять з військової служби, а ті, кого визнають придатними, продовжать службу. Тепер Міністерство оборони має внести зміни до свого підзаконного акту – наказу 402 про затвердження положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Саме в цьому документі перерахувалися стани здоров'я, які дозволяли встановлювати статус обмежено придатний. Як визначатиметься новий розподіл на придатних і непридатних у наступні 3 місяці, залишається під питанням. Адже за нинішніми нормами всі обмежено придатні автоматично стають просто придатними.